Вітаю вас, мої любі друзі! Що ми сьогодні з вами будемо робити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Ці рослини я знайду і в полі, і в лісі, і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Звичайно ж, це квіти. І ми сьогодні з вами можемо власноруч виготовити файні різнокольорові квіточки, порадувати і матусю, і бабусю, і подарувати їм ці квіточки. Дорослі вам можуть допомогти вирізати отакі різнокольорові заготовочки квітів з картону, щоб ці заготовочки були плотні і вам, дітки, зручніше було прикрашати квіточки для матусі або бабусі. Давайте з вами порахуємо, скільки ж я вирізала заготовочок квітів. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 заготовочок квітів я вирізала. А якого кольору я вирізала квіточки? Давайте назвемо. Синього, рожевого, помаранчевого, жовтого, червоного. А зараз я їх перегортаю. 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, подивіться, а ця сторона у всіх квіточок біла. Я їх переплутаю, переплутаю, переплутаю.
Та й покладу в рядочок біля різнокольорового пластиліну. 1, 2, 3, 4, 5. І будемо ми з вами, дітки, зараз ці квіточки прикрашати. Але спочатку ми всі ці квіточки намастимо. Здогадалися чим? Пластиліном. І при цьому пропоную вам таке завдання. Беріть в ручки квіточку. Подивіться, якого кольору в неї пелюстки з однієї сторони. Такого ж кольору повинні бути пелюстки із іншої сторони. Ви, дітки, самі без допомоги дорослих підбирайте правильно колір пелюсток. І от у цієї квіточки сині пелюстки. Перевертаємо квіточку, міркуємо, пластиліном якого кольору ми будемо намащувати цю сторону? Правильно, синього. Шукаємо, де ж в нас пластилін синього кольору. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. А ось він знайшовся. І зараз буду намащувати. Відриваю маленький шматочок, притискаю пальчиком і розгладжую. Знов відриваю маленький шматочок, притискаю пальчиком і розгладжую.
Ось я намастила синім пластиліном всю квіточку. І з цієї сторони пелюстки сині, і з цієї сторони пелюстки теж сині. Все получилося в нас правильно. Беру другу квіточку. Дивлюся, якого кольору в неї пелюстки? Так, жовтого. Значить, з іншої сторони ми будемо намащувати пелюстки пластиліном якого кольору? Звичайно ж, жовтим. Шукаємо, де жовтий пластилін? А ось він. І знов відриваю маленький шматочок, притискаю на квіточку і розгладжую.
І ось всі квіточки я вже намастила пластиліном. Давайте з вами, дітки, перевіримо, чи правильно я намастила. Ось жовта квіточка. І з цієї сторони пелюстки жовтого кольору. І з цієї сторони пелюстки жовтого кольору. Правильно. Червона квіточка. І з цієї сторони пелюстки червоні. І з цієї сторони пелюстки червоні. Правильно. Синя квіточка. Пелюстки і тут сині, і тут сині. Правильно. Помаранчева квіточка. Правильно. А рожева квіточка. Теж правильно. Ми молодці. А щоб наші квіточки були ще гарнішими, їх можна прикрасити природним матеріалом, яким завгодно, який є у вас вдома. Ось, наприклад, серединки квіточок можна зробити з невеличких каштанів. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, які гарнюсінькі вже квіточки получаються. І пелюстки квіточок теж можна прикрасити, наприклад, нарізаними коктейльними трубочками. Білим насінням огірків.
Нашими улюбленими кульками серветок. Чорним насінням соняшника та річковими мушлями. Також морськими мушлями можна прикрасити пелюстки квіточки.
Подивіться, які гарні квіти можуть у вас получитися. І матуся, і бабуся, і всі ваші рідні будуть дуже-дуже раді. Бажаю вам успіхів!